Олександр Єрмоленко з Глухова, відомий за позивним «Водолій», загинув на Луганщині 5 липня 2023 року. Хоча його посада дозволяла йому залишатися в тилу, він прагнув бути поруч зі своїми побратимами на передовій, розповідає його дружина Олена. Разом вони були з 2011 року. Жінка каже, що в них були зовсім протилежні характери. Він був спокійним, а вона запальна. Але саме тому, додає, вони й доповнювали одне одного.
Це була така людина, яка говорила спокійно, ну, впевнено. І це мене підкупило, тому що я ось така вся неспокійна, я можу покричати. А він сидів, так дивився на мене, каже: чого ти кричиш? Ну, кажу, я така. І він це добре восприймав. І просто-напросто він тушив те плам'я, яке в мені горіло.
Олена розповідає, що Олександр дуже любив читати та співати, а водночас захоплювався біатлоном та кікбоксингом. Освіту здобував у 15-му училищі за спеціальністю каменяр-пічник, а потім у коледжі Глухівського національного педагогічного університету. З Оленою вони зустрічалися 5 років, і в 2016 році у них народився син Натаніель. Саме тоді Олександр вирішив змінити професію і стати військовим, щоб гідно забезпечувати родину. Він підписав контракт із Держприкордонною службою.
Йому це подобалось, це було його, в нього горіли очі. Він цього хотів, і його товариші, колеги всі кажуть, що це був дуже добрий командир. Він старався бути для всіх як батьком, як людиною, як другом, братом. Він ніколи не кричав на них, ніколи. І ніколи він не казав на них там «ти», він завжди казав «ви». Неважливо була це людина була молодша його чи старша, це було ви, тільки ви.
Через військову службу Олександр рідше з'являвся вдома, але завжди намагався компенсувати свою відсутність. Через 2 роки після Натаніеля у них з дружиною народився ще один син – Даніель.
Натаніель – це перша дитина. Тато, я хочу закінчити школу з золотою медаллю. І вони домовились, що якщо він так закінчить, він тато йому щось подарує таке якесь глобальне. І тепер дитина, ось тата нема, тепер дитина навчається просто тому, що татові обіцяв. Він зараз робить не те, що там мамі догодити, а він обіцяв татові. Я обіцяв татові. І наш середній син, дивлячись на старшого, те ж саме робить. Я хочу бути такий, як брат, я хочу бути такий, як папа. Для них тато, ну, це як супергерой був.
Перед початком повномасштабного вторгнення Олександр був на навчаннях у Рівному. Потім їх відправили на кордон у Житомирську область, а згодом ближче до Чорнобиля, де вони мали захищати підступи до Києва. Згодом вони отримали команду зайняти позиції на трасі, не даючи ворогу просунутися в напрямку міста. У розпалі війни Олена дала Олександру обіцянку, яка стала для нього маяком надії. Якщо він виживе, народити йому доньку, ту принцесу, про яку він так мріяв.
Так і сталося згодом, але взяти на руку доньку він так і не зміг.
Він донечку бачив тільки по камері, більш ніяк. Відеозв'язок і є одна фотка, це було зроблено скріншот 4 числа. Я так зробила її чисто, щоб вона в мене була. Таке відчуття було, що ось треба зробити, щоб у донечки була якась пам'ять. Так я ці думки відганяла від себе. Ну, що ти думаєш, про що ти думаєш? Ну, я це все зробила. Кажу, зроблю фото, щоб у вас було щось на пам'ять. Він: добре.
Востаннє родина бачилася, коли Олена ще була вагітною. Олександр 5 днів був у Глухові перед відправкою на Луганщину. Намагався максимально побути з дітьми.
І в цей момент, коли він виїжджав уже з Глухова, він завжди мені казав там до побачення, ми там зустрінемось. А в цей раз він мені сказав пока. Кажу, що ти кажеш, яке пока? А він сказав пока. І мені це вже не сподобалось.
5 липня 2023 року Олена ще зранку розмовляла з Олександром. О 3 годині дня чоловік написав «Люблю тебе, пішов працювати». Після цього він більше не вийшов на зв'язок.
І 19:34 я йому пишу смс, він не відповідає. Я йому кожні там полчаса, 15, він мені не відповідає. А в 9 вечора хтось постукав у вікно. Та ніхто не должен був прийти. Я виходжу, а таке відчуття, мене хтось ззаді обняв. І мені так спокійно стало на душі. Я зайшла додому, сижу, все нормально, пишу йому, він мені не відповідає. Пройшла ніч, я там пишу йому, пишу, він не відповідає.
Олена в думках благала, щоб чоловік був живий, нехай навіть поранений, але згодом їй зателефонували та повідомили – Олександр загинув.
Я біля першої школи впала і кричала не своїм голосом. Я просто не могла себе контролювати. До мене хтось підходив, я казала, будь ласка, відійдіть, не чіпайте мене. Це було для мене дуже сильно. Втрата того чоловіка, якого мені просто так Бог спочатку подарував, потім забрав.
Олена згадує, за 2 місяці до загибелі Олександр потрапив в страшну аварію. Дружина благала його поїхати на реабілітацію, але він відмовився покинути побратимів.
Він сказав, ні, я поїду до хлопців, як там мої хлопці? Вони без мене не зможуть. Він поїхав, я це прийняла, і він поїхав до хлопців, і він був до останнього зі своїми хлопцями.
Олександру був 31 рік, коли його життя обірвалося. Щодня його троє дітей Натаніель, Даніель та Андріана вшановують пам'ять батька хвилиною мовчання.
І вони тепер Зовсім не хочу чути нічого іншого. Я буду військовим або буду поліцейським, я буду таким, як тато. І мені дуже страшно слухати своїх дітей, які кажуть, я хочу вирости і бути таким, як тато, і за тата помститися. Це для мене. Почути такі слова від своїх дітей, це для мене дуже боляче, що дитина живе і хоче просто помститися за свого батька.
Коли в Глухові почалися активні обстріли, Олена вивезла дітей у безпечніше місце. Та щоразу, коли вони приїжджають додому, йдуть до тата на кладовище.
Моя дитина прийшла, сіла на пам'ятник, каже, папа. Кажу, доця, папа. І вона, мама, то папа. Кажу, папа. І ось такі фото тепер ми робимо на кладовищі, там, де наша дитина сидить, їсть цукерки, які ми принесли папі. І каже, папа, для мене просто я не можу не контролювати себе, не стримати сліз.